Під вивіскою «Українське дитяче харчування» камуфляжні пакетики з енергетичними харчами із дитячих перетворилися на військові.
На базі згущеного молока 8 міліграмів кофеїну. Це відповідає 4-5 чашкам кави. А ось це релакс, це на яблуку з корицею і по 10 крапель валер'яни, пустирнику і бояришнику. І це, значить, такий класний сон. Спиш, як у дитинстві, літаєш.
Раніше вони шили чохли для автомобілів, тепер одяг та аксесуари для військових.
Пояс, розгрузочна РПС-система. М'який, плотний, як пояс штангіста, для того, щоб військовий не випадали позвонки. Це підсумки під магазини автомата Калашникова. Получається 8 магазинів, це понад 20 кілограм вже з патронами. Це сумка така хазяйська, в яку може бути покладена таблетки, платочок, якісь носки запасні. Ззаді для удобства знаходяться гранати. Зліва і спереді знаходиться підсумок під рацію. Невисипайка, тобто це сумка для відходу пустих магазинів. Туди рука залазить, а назад виймаєш, вона сама захлопується.
Підприємство з виробництва броньованих дверей перекваліфікувалося у виробника бронепластин та кевларових касок.
Вот эта вот английская, она в Англии на заводе стоит $300. Украинские же каски могут стоить порядка где-то 150-200 долларов.
Власна новинка – так звана кішка для знешкодження розтяжок.
Боец закидывает кошку, ложится, подтягивает. Если мины растяжки где-то есть, то вот эта вот кошка все их зацепит, и они взорвутся не перед бойцом, а на расстоянии 30-40 метров.
А це вже серйозніший винахід – мобільна станція зв'язку на причепі.
Мы можем выехать в любую точку и поднять цифровую связь для любого подразделения вооруженных сил буквально в течение 10-15 минут.
Поруч командний пункт.
Ця вся техніка після виставки вона поїде в зону АТО. Тобто це не виставкове обладнання, це реальне працююче обладнання.
Мобільна казарма для бійців із універсальними спальними мішками.
Осінній спальний мішок та літній. Він вкладається один в один і утворює собою зимній спальний мішок.
Колись це був просто БТР, тепер госпіталь на колесах.
Весь потолок будет практически залит светом. Он будет бестеневой свет. Для операционной свет должен быть бестеневой. Рентген можно поставить портативный. Ну все, там холодильник.
Загалом на виставці у Києві понад сотня виробників. Та чи весь їхній крам можна брати на війну, у волонтерів сумніви.
То есть люди, которые когда-то шили платья, начинают изобретать форму и потом показывают ее, там, продают волонтерам как вот какое-то новое изобретение, хотя на самом деле это абсолютнейшая глупость. И мы с этим сталкиваемся регулярно, пытаемся подсказать производителям, какой на самом деле должна быть ткань, каким на самом деле должна быть обувь.
І хоча головні покупці товарів – волонтери, продавці все ж сподіваються побачити на виставці і представників Міноборони. Роман Сухан, Олексій Тищенко, П'ятий канал.